Друзі, вже наступного тижня у студії розпочинається курс із сучасною каліграфією брашпеном. Курс підходить як для початківців, так і для тих, хто вже має невеликий досвід і хотів би покращити свої навички. На заняттях ми будемо писати різними брашпенами та пензлями, говорити про пластичність форм літер, щоб ви розуміли, наскільки це цікавий інструмент. Що ж таке брашпен? Брашпен, він же маркер-пензлик, і відрізняється від звичайного художнього пензля тим, що в ньому вже є чорнило. Такі маркери можуть бути або одноразовими, як фломастери, або мати змінні картриджі, як маркер на відео. Таким чином, інструментом можна користуватися довше. Якщо гостре перо – це делікатність, то брашпен для мене – інструмент великого формату. Це літери і написи, які буде видно на відстані. Якщо ви придивитеся до каліграфії у житті, в магазинах, на продуктах, то будете бачити здебільшого каліграфію брашпеном. Ми на курсі пишемо європейську каліграфію брашпеном, тобто літери, а не ієрогліфи, але в цьому інструменті мені все одно відчувається щось поза часом. Доєднатися до курсу ви можете за посиланням у профілі. До зустрічі у світі каліграфії!